На цьому тижні головною подією стане запланована зустріч Трампа та Путіна. Головною темою буде Україна. Та чи враховуватимуться інтереси нашої держави, а також хто їх представлятиме? Вітаю, мене звати Микита Хлопонін, і ви дивитеся проєкт «Новини LIVE». Чого чекати від зустрічі на Алясці, а також на яких умовах можливий мир в Україні? А також чому пропагандисти РФ дедалі частіше згадують Одесу? Про це ми поговоримо з політичним експертом Андрієм Бахметьєвим.
Тут насправді ми очікуємо два основних результати: або нічого, або якісь невеликі зсування. Особисто я думаю, що найбільш вірогідний варіант – це варіант, коли Путін буде надалі намагатися затягувати ситуацію, він буде обіцяти певні перемовини, певні зрушення в цій ситуації, яка сьогодні. Скоріше все, він буде пропонувати певне перемир'я в повітрі, обмеження нанесення ракетних ударів, ну, дроново-ракетних ударів. І буде також наполягати на замороженні ситуації на фронті і, думаю, там буде намагатися просувати тезу про те, що Україні потрібно вивести сьогодні війська з території Донбасу. Але це найбільш там вірогідніший варіантами, ну, на мою думку. Також Путін буде намагатися, для нього там буде програма максимум, це досягти і вмовити Трампу повірити, що дійсно потрібно Україні вивести сьогодні війська з території Донбасу, що Україні потрібно відмовитися від частини території, і Путін буде намагатися на цій зустрічі легалізувати цю тезу в голові Трампа. Ну і є, звісно ж, варіант, коли нічого не вдасться, коли Трамп буде ще більше розсержений і розчарований в Путіні, і тоді ми будемо сподіватися, що насправді для нас це буде один з найбільш оптимальних варіантів, коли будуть посилені санкції проти Росії, і коли Трамп і адміністрація Трампа буде займати більш активну і більш там, ну, різко негативну позицію по відношенню до Путіна. Не стільки символічно, скільки комфортно. Путіну просто комфортніше там було зустрічатися. Перший варіант звучав – це зустріч в Римі. Путін би це не погодився, тому що там були представники європейських політиків, європейські дипломати. І більш того, Італія сьогодні ратифікувала, давно ратифікувала, є членом Міжнародного кримінального суду, і є вірогідність того, що дійсно це могли також використовувати. Другий варіант – це була зустріч в Еміратах, але Трамп на це не погодився, тому що він нещодавно проводив там виїзди зустрічі, і для нього це було некомфортно. Тому обрали Аляску, тому що в першу чергу є спільний бекграунд для Путіна, він дуже сильно і дуже багато любить розповідати про спільну історію, про взагалі там історію. І думаю, буде тиснути на те, що ось бачите, колись Російська імперія продала вам Аляску, вам стало краще. Тому давайте ви сьогодні будете нам віддавати частину території України, і всім буде добре, всім буде круто. Насправді тут більш цікавий символізм, що зустріч буде на авіабазі Річардсон. А Річардсон свого часу був бригадним генералом, який проводив інтервування на території більшовицької Росії, підтримував білий рух. Тому тут такий дуже двоякий символізм. Ну, я думаю, що тут двояка ситуація. Він буде точно намагатися затягувати ситуацію, тому що він відчуває, що сьогодні, на жаль, потроху російські війська просуваються, захоплюють по декілька там десятків або просто кілометрів на добу, і для нього це вже успіх. І тому йому дійсно потрібен ще додатковий час для того, щоб війська могли окупувати і захватити додаткові території. Але з іншого боку, він буде намагатися брехати або якось запевнити Трампа, що він дійсно хоче перемир'я, що в усьому винен Зеленський, адміністрація Зеленського, і що давайте ви будете тиснути також на нього для того, щоб ми досягли перемир'я. Ну, головна наша карта – це підтримка світової спільноти, якщо там окремо там не брати Трампа. Тому що ми бачимо, що навіть після дзвінків зі дзвону там Путіна і Трампа, після візиту Віткофа до Путіна, після цього усі європейські парламентарії, голови урядів телефонували Трампу і намагалися його запевнити і довести йому те, що не потрібно сьогодні погоджуватись на те, що пропонує Путін, з цим не потрібно погоджуватися, потрібно далі тиснути, вводити додаткові санкції, продовжити підтримувати Україну. Тому це, в принципі, основний сьогодні наш козир – це підтримка. Знову ж, європейські політики і частина там інших політиків в світі, які сьогодні активно підтримують нас. Нам потрібно розуміти, що сьогодні неважливо, які будуть результати зустрічі завтра. У нас є європейські колеги, які будуть надалі нас підтримувати, і для них загроза Росії стоїть більш актуальна, набагато ближче для них до їх кордонів, ніж для того ж самого Трампа. Тобто Трамп для себе відчуває, розуміє, що в нього не буде прямих контрів з Росії, прямого боєстолкновення. А європейські політики розуміють, що така вірогідність для них є. Ні, точно не зможуть. Тобто, очевидно, що дійсно, як я і казав, є найбільш там оптимальний варіант, що дійсно будуть якісь невеликі зрушення, така вірогідність велика є, і дійсно, можливо, там зможуть домовитись чогось, тому що ми бачимо, що в Трампа, на щастя, також вривається терпець, і йому також не подобається те, що відбувається. Введення пошлин мита проти Індії щодо нафти також показує, що він так повільно, але він готовий проводити і активно вести санкційну політику. Тому очевидно, що коли зараз відбудеться зустріч, не дивлячись на які результати, одразу будуть телефонні дзвінки, і Зеленський буде розмовляти з Трампом, і європейські політики будуть розмовляти з Трампом. Будуть розмовляти і казати, що потрібно далі, далі вести жорстку, займати жорстку позицію по відношенню до Росії. Тому я думаю, що точно нічого не втратимо і гірше, ніж є сьогодні, точно не буде. 50 на 50. Тут питання того, чи роздратує це Трампа, чи не роздратує. Тому що ми бачимо, що сьогодні в нас в адміністрації Трампа є там дві особи, які, в принципі, там, ну, сам, власне, Трамп, який заявляє про те, що в нього там думки постійно змінюються від дня на день, від тижня на тиждень, і є Марко Рубіо, який насправді останнім часом займає більш виважену позицію. Він вже не каже про те, що все буде добре, все буде класно, всі перемовини будуть там дуже корисними, дуже класними. Він каже про те, що сьогодні вони займають виважену позицію, і вони розглядають і будуть далі проводити Санкційну політику. Плюс вони далі продовжують і будуть продовжувати підтримувати нас військово. Сакралізація для внутрішньої аудиторії, тому що вони, знову ж там, Путін дуже любить сильну історію. Він розповідає і Трампу, і європейським політикам, навіть той же самий Макрон, який нещодавно телефонував, він йому майже там півгодини розповідав історію. Тут те саме, їх пропагандисти працюють внутрішньою аудиторією, показуючи, що Миколаїв та Одеса – це історично російські міста, які були утворені, збудовані, розвинені за часів Катерини II, тому Росія наче має повне право на ці міста. Тому це не більше, ніж робота з внутрішньою аудиторією. Там дві банальні причини: економічний, військово-політичний. Економічний – це велика кількість туристів, це ринок збуту для турецьких товарів, тому що сьогодні ми бачимо, що в Туреччині також є проблеми з лірою, Туреччині проблеми з інфляцією, є економічні проблеми. І військово-політичні – це стосунки Туреччини і Ізраїлю. Наскільки ми знаємо, в Нетаньяху є давні і дружні стосунки з Путіним. Це було і під час, коли був там при владі в Сирії режим Асаду. І сьогодні ми бачимо, що Ізраїль не влаштовує той режим, який сьогодні встановився на території Туреччини. Вони постійно заявляють і кажуть про те, що вони хочуть створювати буферну зону. У них дуже натягнуті стосунки з Туреччиною в Ізраїлю. І тому очевидно, що для Ердогана сьогодні вигідно підтримувати стосунки для того, щоб намагатися збалансувати ситуацію і отримати більше бенефітів. Страх в Путіна і боязнь втратити владу. Будь-які внутрішні політичні зрушення для нього будуть сприйматися як те, що війну потрібно закінчувати. Ми бачимо, що сьогодні, як не дивно, адміністрація Путіна постійно проводить і дослуховується до соціологічних опитувань, їм цікава думка населення щодо того, наскільки сильно населення втомлюється від війни. Ми бачимо, що сьогодні опитування показують, що воно не насильно втомлюється. Так, є там тенденція, але тенденція, що буде якийсь внутрішній соціальний вибух, який може призвести до, там, не знаю, можливо, там, повалення або зменшення рівня підтримки режиму Путіна, цього немає. Військові так само його підтримують, добровольці там за гроші, не за гроші продовжують набиратись. Тому поки для них передумов немає. Ну і друге, це дійсно ізоляціонізм по відношенню до Росії. Ми бачимо, що все рівно є Китай, є та ж сама Туреччина, є Емірати, багато країн є, які сьогодні продовжують прямо або не прямо підтримувати Росію. На жаль, це також підтримка, тому це проблема, тому що вони продовжують отримувати гроші за рахунок продажу нафти, за рахунок продажу газу, за рахунок продажу зброї. І за рахунок цього, в принципі, вони можуть продовжувати проводити і підтримувати там війну в тому темпі, який є сьогодні. Тому це, на жаль, проблема. Коли цього не буде, тоді дійсно є велика вірогідність, що він буде сам погоджуватись на те, що потрібно підписувати, перемир'я і закінчувати війну.
Ситуація на політичному фронті нестабільна. Робити прогнози досить складно. Тим більше, що з боку США вже неодноразово звучали обіцянки щодо посилення санкцій проти РФ. Проте вони таки залишилися словами. Ви дивилися проект «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб завжди залишатися в курсі актуальних подій півдня країни.